Скарби української культури в Івано-Франківській обласній бібліотеці розповіли про два важливі видання, що демонструють багатство української спадщини та силу слова. Перше – це унікальний альбом «Українська святочна картка», укладений Петром Корпанюком та Сергієм Полегеньким. Він представляє понад дві сотні сторінок кольорових репродукцій святкових поштових листівок, датованих тисяча дев'ятсотим – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роками. Альбом охоплює як історичні, так і сучасні зразки, включаючи роботи української діаспори, і є візуальним свідченням українських традицій, звичаїв та обрядів.
Ну, це е, видання надзвичайно цінне тим, що це є наша історія, зафіксована у листівках, і е, те, що ми бачимо, настільки було багате українське мистецтво. Тут представлено триста шістдесят шість листівок, які розповідають і представляють релігійні свята, які відбувалися в Україні. Це і Різдво, це Великдень, це світлини, які переказують про свято Святого Миколая, про ті події, які відбувалися в Україні. Тут ми можемо побачити також архітектурну спадщину нашої держави, людей, їхній одяг, їхній побут.
Друге видання «Амністія слова, літератури, резистансу письменників-дисидентів Галичини», підготовлене Ярославою Василишин. Книга є дослідженням та антологією творів галицьких письменників-дисидентів, які активно протистояли радянській системі. Вона має на меті амністувати слова, що довгий час були заборонені або забуті, надавши їм нового життя та значення, і слугує важливим внеском у збереження культурної спадщини та свідченням громадянського спротиву. Обидві книги вийшли у світ за кошти регіональної цільової програми книговидання.
Вона дає можливість сьогодні в скрутний воєнний час формувати фонди бібліотеки. На це друкуються видання наших місцевих авторів. І наша бібліотека є центром обмінно-резервного фонду. У нас є цілий відділ, де збираються всі ці книги, розподіляються на шістдесят дві Т Г нашої області.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».